Базовий мінімум чи розкішний максимум — версія танцівниці східних танців. Танцювальна форма з кожної нової колекції. Розкішний максимум. А ну, нужно объяснять почему? Или и так понятно почему? П'ять індивідуальних занять на тиждень. Розкішний максимум. Я не знаю, я просто не вивезу. Якщо ви вивозите, то ходіть. Це круто. Змагання кожен місяць. Розкішний максимум. До речі, я раніше колись так виходила, але мені здається, що зараз мені потрібно більше часу на підготовку, та я зараз сконцентрована більше на своєму розвитку, а не на конкурсах. Але якщо ви хочете конкурс кожен місяць, то хоч кожен тиждень їздіть. <laughs> Їздіть. Автозасмага перед змаганнями. Ну, для мене це базовий мінімум. А якщо ви не хочете мазатись, ну не мажтесь. Дуже аб'юзивне відео виходить, вам так не здається? Салонні зачіска та макіяж перед змаганнями. Розкішний максимум. Або базовий мінімум. Не знаю, щось між цим. Ну, бо я би не сказала, що я така: ого, ти робиш в салоні, или я щас пойду робить в салон зачіску і макіяж. І це розкішний максимум, і я самая крутая. Ну, типа, нет. Ну, коротше, ви зрозуміли. Відвідування всіх онлайн М К. Ну, якщо зараз подивитись, <laughs> наскільки рідко стали проходити онлайн М К, то я ставлю на базовий мінімум. Але, будь ласка, люди, я просто прошу вас, проводьте онлайн майстер-класи. Я хочу ходити на майстер-класи, але не хочу їздити по всій Україні кожен тиждень. Відвідування майстер-класів раз на місяць. Базовий мінімум. Якщо ви хочете розвиватись, то це базовий мінімум. Але навіть якщо ви танцюєте для душі, раз на місяць все ж таки можна сходити на майстер-клас. Тому базовий мінімум.